Виконуємо номер триста дев'яносто із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли усно або поясни, чому ділення неможливе. сім поділити на сім дорівнює один. нуль поділити на дев'ять дорівнює нуль. нуль поділити на нуль неможливо, бо на нуль ділити не можна. п'ятсот сорок п'ять поділити на один буде п'ятсот сорок п'ять. дев'ятсот одинадцять поділити на дев'ятсот одинадцять буде один. сорок ділимо на один буде сорок. тринадцять поділити на нуль неможливо, на нуль ділити не можна. один ділимо на один буде один. І нуль ділимо на один буде нуль.